Поема про Нову Каховку. Моїй родині присвячується. Забуваючи смуток і втому, засинаю в далекім краю. Мені сниться, що їду додому, на Херсонщину рідну свою, до широких степів неозорих, вкритих килимом квітів і трав, до морів неосяжно просторих, до Дніпра, що вузеньким враз став. Їду в Новокаховську громаду, де родився, навчався, зростав. Але чую, гримить канонада, її звук ні на мить не змовкав. В перші дні тут за Шилову балку розгорнулись криваві бої, за ставки, де ходив на рибалку, за кільце, де стояла ДАІ, за ліси, за поля й посадки кров відважних героїв лилась. Про їх подвиги людям на згадку на курганах блищить ковила. Проїжджаю згорілу заправку, вздовж дороги стоїть п'ятачок. Підійду до розбитих прилавків, запах риби відчую з річок. Повертаю у рідне Веселе. Бачу знищену школу, садок. В них не бавляться дітки веселі. Не лунає дзвінок на урок. Розграбовано пошту, сільраду. Все російський понищив тут взвод. Заміновано кущ винограду і розтрощено вщент винзавод. Світла, газу немає в будинках, вікна, двері розбиті, дахи. І водички нема, ні краплинки. Не гніздяться у стріхах птахи. Я до Вітовта башти торкнуся і відчую з минулим зв'язок. До Каховського моря спущуся, у руках потримаю пісок.
Розвертаючись, їду в Козацьке. Хоч дорога туди не з легких, в клубі пісню не чути козацьку, у руїнах палац Трубецьких. Та ж картина: розбомблена школа, переритий ущент стадіон, всі будинки розбиті довкола, розграбований геть Нібулон. Вперше сам на косі, наодинці. Чую шум, як тече водоспад. Обережно іду по стежинці, бо на кожному кроці снаряд. Я по дамбі під'їду до ГЕСу, подивлюся на рештки шандор. Ти була за вершину прогресу, але знищена військом потвор. Не працюють вже гідротурбіни, і на шлюз не зайде корабель, бо вода тої страшної днини затопила багато осель. Пробираюсь за лінію фронту. Бачу рідний Дніпровський проспект, що розкинувся до горизонту. Зафіксую тут кожен аспект. Не працює наш літній театр, не лунають пісні в мікрофон. На замку двері в кінотеатр і розтрощений вщент стадіон. Затопило казкову діброву. Всі тваринки загинули враз. Їх у пам'яті згадую знову: мавпи, поні, осел, дикобраз. Каруселі, де гралися діти, безнадійно самотньо скриплять. Не працює ні вальс, ні орбіта, тихо горки веселі стоять. Я із колеса огляду бачу рідну Нову Каховку мою, що в кайданах залізних неначе на свободу чекає свою. Парк Фальдзинського весь переритий, скрізь окопи, рови, бліндажі, сірий слоник уламком побитий. Хоч на пам'ять його збережіть. У палаці культури на ганку на концерт не чекає глядач. Не збереться навколо альтанки, щоб почути оркестр слухач. Сумом сповнені очі Шевченка, і бахути не чутно віршів. Зажурився самотній Довженко, і платани схилились в тиші. З галереї украли картини, обдираючи стіни кімнат. У музеї розбиті вітрини, на підлозі лежить експонат. Кам'яних вишиванок намиста ні прем'єр, ні яхт-клуб, ні Катрін не приваблять у місто туристів, бо розбиті уламками мін. На базарі прилавки порожні, і нелюдно на У П Т К. В місті ходять новини тривожні, бо тепер нова дійсність така. Розграбований вщент мегаоскар. Не працює вже універмаг. Скрізь розбиті вітрини кіосків, та й місцевим геть не до розваг. Ледве б'ють кришталеві струмочки, колихаючи з листя вінок. Не працюють дитячі садочки, не лунає в ліцеях дзвінок. Тиша й сум огорнули дніпряни, стихли дзвони в церковнім дворі, без пісень залишилось піщане, спорожніли нові лагері. Річка Корсунку вщент затопила, монастир від води постраждав, і гніздо, що на вежі змостили, навесні бусол не прилітав. Не достиг виноград в Тополівці, райський хліб більше не запашний, рушники не мережать в обривці, маслівчани працюють сумні. Не журись, моя нова Каховка, я за тебе схилюсь в молитвах і проситиму вічного Бога, щоб почув він нас у небесах. Вірю, скоро у всіх заголовках прочитаю. Така новина! Відтепер наша нова Каховка, вільна, мирна і знов весняна. Знов зберуться новокаховчани, залунають вірші та пісні. Всіх згадаєм хвилину мовчання, хто загинув в кривавій війні. Відбудуємо нашу громаду, міст зведемо над рідним Дніпром. Про минуле складемо баладу. Слава Богу, що мир за вікном.